Всім привіт, друзі! З вами неізмініма Ольга Кубанська. І готовлю свої удочки до ловлі карася. Бо якщо ви слідкуєте в інстаграмі за Мазуренко Олександром, то він уже розрекламував і нас уже розшукують. Бо ми на карасьовій конференції. Вот так от. Так що сьогоднішнє відео так і буде називатися «Карасьова конференція». Я зараз у місті Дніпро по роботі, ну і як же ж не половить рибу? Тим паче, якщо одразу біля хати в тебе є річка. Яка це у нас річка?
Самара.
Самара. Де ловить, до речі, на іншій стороні Олексій Зайко. А я буду тут його трошки підловлювати, як то кажуть. І будемо ловити. Щось з цього вийде, дивіться далі. Але я впевнена, це буде цікаво. В попередніх відосах у мене писали коменти стосовно того, що у мене за родпод. Ну, я говорила, що у мене там за родпод, але оцю розработку я не можу сказати, тому що це один і той самий розробник, що робить родподи механіка. Просто це його новий, і ми обкатуємо його. Тут усилена подставка, щоб не зносив вітер. Ну, коротше, на 4 палички сразу all-inclusive, знаєте. Так що я сьогодні свій не привезла, зато катаю новий. І що ще плюс, що коли ти береш цей родпод, тут уже іспользований крючок тобі на удачу лежить. Поняли? Уровень. Починаємо перший готовий забросик. Тут у мене малявочка шестерочка стоїть. Притоптали. Оп. Красота. Ловить недалеко, того треба постаратися не сильно махнути удилищем. Того, що тут тверде дно, буквально в метрах 15-20, і наступна точка з твердим дном 70-80 метрів. На 70-80 одне, звісно, покладу, а так буду по ледачому з ближнячка. Того рапід фідер треба не пересилить, бо я жінка матьора. Ну, яка я, таке й удилище, понимаєте? Все. Ну і ставимо на сигналочки. А чого на сигналочки? Тому що я потім піду їсти черешні. І якщо клюнеть, воно мені свисне, що випльовуй кісточку, йди работай. Ну, понимаєте, цей уровень. А що це за уровень, що жінка взагалі не пропустила ось це, а ти мені не кажеш даже. Зараз буду перев'язуватися. Ви це бачите? Спеціаліст. Страшний спеціаліст. Ну,
Ай, мать, ти що?
Надо цей кусочок, наверное, вирізати, но я оставлю, щоб люди розуміли, що в спеціалістів теж бувають руки жопи.
Остав, ні.
Ну, для чого ж це місто є у чоловіка, щоб руки росли? Катя каже, красивий кадр. Звісно, з таким манікюром ще б що він був некрасивий. На цьому удилищі вже пропущено все, якщо що, я нічого не забула. Но тут один ізвісний карпятник, який не хоче називати свою личность, сказав нічого страшного, що я там пропустила кольцо. Ну, якщо така ізвісна людина каже нічого страшного, хто я така, щоб не послухати? Значить, не буду прив'язувати. <laughs> Смайликом прикрию. Типа не хрещений, скажу. Я не знаю, як їх підсікати. От вообще, чесно. Сигналка работає, ти його тянеш, його вже нема. Якийсь безсмертний. Я не вірю. Якщо це не риба, я йду купатися. Ну, це риба. <laughs>
Ого.
Щас, щас, щас. Карась! Та ти що? Ото карась, а? Хто казав, щоб я на дикарі ловила? Схавали? Угу. Покльовку бачили? Щоб не казали, що мені там водолаз цепляє. Все, зараз пацанчика відправляю у садочок. Тому що ми вирішили собрати цей великий улов. Пішла я в дальній путь. Так. Еще чуть-чуть. Оп. Птичка в клетке. Я сейчас вернулась до того стиля ловлі, як весною, коли я ловлю на пельчик, але стоїть делікатненький такий тоненький гачечок, і тут животиночка. Пробувала на черв'яка, але він зараза його обсмактує і цей. Ну, дуже багато холостих. Хоча зараз теж я не можу понять, як його підсікати. Ну, такое. А поставила опарічка, то хоч карася вже побачила. І поміняла, це ж бачите, з попапа сошла, тому що місцеві говорять, що тут ловлять на черв'ячка і на опаріка. Того, в принципі, я і притримуюсь того виду ловлі, як риба звикла харчуватися.
І ще одну забиваємо. Кормушечки мої 60 грам. Нічого нового. Тут одного оставимо, щоб не розтовстіли карасі. Ну, а то потім скажуть, ожирення, кубанська винувата. Ну, мені треба ці проблеми. Скажуть, раз приїхала, перекормила, обригалась. Так що то по одному і хватить. Як мама в дитинстві, знаєте, ото купа вкусняшок багато. Ну, каже, дай по три конфети, каже, а то потом. А ти ходиш кругом того ящика, як ото кіт кругом сметани. Тільки слюні пускаєш. Так оце і я, бачите. Навчилась у мамки своєї. Це що таке? Плотва. Ото, значить, вона її дьобає. Оце звіриння. Тріпає мені нервішки. Хотіла б я тараньки, звісно, я б її гасила зараз би. А так, їй сьогодні крупно повезло. Це, друзі, ще один карась. О, цей більший. Молодець. Сошов. Карась. О. Ні, хоча не більший. Примерно ж такий. Зато, як там кажуть, дикий. Погнала я в дальні края. Оп. І назад. Отак, якщо активний кльов, можна на кардіо і не йти. Зараз ще Катьку позву і будемо з нею тренуватися сьогодні. І нормально. Мої рапідики на страже порядка. І у капітана Гака колокольчик, бачите, в мене такий красавчик. І флазарчики. Обалденно вони пищать, дуже мені нравиться. І далеченько бере їхній пейджер, коли з собою беру, далеко відходжу, дуже класно чуть. Ну, катушечки — це моя любов. До речі, зараз вам хочу дещо розказати свої спостереження. Нещодавно була на риболовлі і там у товариша клювала риба. Думаю, візьму і цей. Попробую повиважувати, того що до своїх я вже звикла, а в нього якраз нова палка, і хотілося спробувати, як вона збалансована. І це, хоч деякі зараз можуть сказати, це типа реклама і так далі, але я просто кажу своє враження від того, як я взяла інше вудлище. По-перше, да, я вже звикла до своїх палок, однозначно, того що я рибачу, в тиждень разів 5 так точно я виїжджаю. Не без того, є нульові рибалки, вони, в принципі, є, я думаю, у багатьох людей, того, це не страшно.
Но палка как бы рекомендована как новинка, там супер крута, але мені зовсім не сподобалося ні робота котушки, ні робота самого вудлища. І потім, коли я знову повернулася до своєї палки, ти береш її в руки і, да, це типу не дешева снасть, але типу, ну, це вещь просто. І наскільки вона збалансована як на малій рибі, класно вона працює, так і на коропі, як там кілограмовому, да, і в цьому році, який у мене там був 9 кілограм, поки найбільший. Тобто, однозначно, ну, можу сказати, що мої <laughs> вложення, да, були не зря, того що, ну, я довольна палками. У мене вже той період пройшов, коли у мене були дешеві снасті. Тепер, знаєте, як ото на старості літ хочеться комфорту. Того, в принципі, я повністю кайфую на своїх рибалках від якісного інструмента, того що це дуже важливо. І дуже важливо те, що коли ви починаєте входити у світ рибалки, треба спробувати дешеві гавняні снасті. Для того, щоб коли ви переходили на нормальні, по-перше, ви відчули різницю, а по-друге, на гівняних ви навчились виважувати. І, наприклад, там, коли поламали чи ще щось снасть, то потім у вас вже є досвід, і на великих ви будете ловити на нормальних снастях, а не на великих. Ви будете ловити набагато краще і обережніше.
Та наче ні.
Повезло чи ні? Щось єсть. Давай. О, пф. Ну ти, конечно, могешь. Ну, що сказати? Спеціаліст страшний.
Страшна спеціалістка, да?
Да, обалдеть.
Диви, який карась.
Біжи давай. У нас там, я казала, що у нас сьогодні з тобою кардіо, поняла? Типа, <laughs> в забіг сразу йдемо.
Ну да. А куди ти тут садок поставиш?
Ну, я не знаю, що так. І пішла маленька. Тан-таран-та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 -тум. І давай. Оп, молодець! І назад тепер. <laughs> Я, в принципі, не в'язала готових, не було того, вже в'язалась на воді. Дуже мені подобається цей повідковий матеріал, 0,18 ставлю. Не мелочусь, навіть хоч і цей маленький карась, но з учетом того, що тут є багато водорослей, того все одно ставлю именно цей діаметр. Ну і по крючочках у мене гамакацу. Зараз у мене цей стоїть А1 Team Feeder і F22. І ще обожнюю оцей, але сьогодні ще на ньому не в'язалась, хоча всі попередні рибалки весною я, в принципі, відловилась именно на цьому гачку. Тому що тут дуже така специфічна форма, з якої мало сходів і класно січе. Та, в принципі, в гамакацу не можна сказати, що погана засічка. От реально крючок японський, гарної якості. І в пачці, що зверніть увагу, по 25 штук. Не 10 штук, як у звичайних пачках, а именно 25. Так що, на заметку. Передумав.
Ні, він там кончик дергається.
Угу. Що, будемо пробувати?
Угу.
Давай.
Єсть.
Есть, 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 есть. Але
Що? Карась. Це карась. Та-дам! Не благодарите.
він хорошо скушав там.
А я думала, ти його нюхала. <laughs> Щось так це така, знаєш.
А!
Ну, я щас скажу, він хорошо пахне.
Ну, пахне він теж, кстати, хорошо.
Прикольний такий.
Ну.
Невеличкий, але реально прикольно.
Пахне він теж хорошо. Він сильно нервничає, тому що він трошки закушав.
Екстрактор дать?
Угу.
Щас. Єсть, але ну, щас гляну. Карасик. Блін, але такий цей був, да, класний.
Да, я вже думала, що короп.
І я подумала, ой, він аж обосрався. Побачив мене і всрався. Ну, такі чоловіки зараз пішли, бачите. Потім питають, що я одна. Бо мені мить після них. О, стандартний розмір. В принципі, ні більше, ні менше, всі такі одного розміру. Але ж це класно. Стабільність. Это хорошо. І пішла в забіг. Так. А оцю копілочку ви можете потім подивитися у другій частині цього сюжету у Катерини Михайлівні. Так що десь в четвер, да, четвер або п'ятниця, да, заходьте до Каті Рибалки на канал і дивіться другу частину відоса. Прикинь, клюнуло і потім карась перестало, і жодного піка, міка, а воно бідненьке сиділо тут, аж похудав.
Менше, ніж інші.
Да, це менший. Поки самий менший.
Тебе вже корм заканчується, кубанська.
Ну, це ще буквально на пару закидів і моя рибалка закончиться. А ти тоді мішай своєї <laughs> і работай сама, коротше.
<laughs>
А я буду супер оперейшеном.
О, тут риба.
Єсть?
Да.
Тяни. У мене якраз буде на последню затопти, що... О, яка риба, та ти спеціалістка, як я. Подруги, бачиш? Риби, палки і очерети.
Я кажу, є риба, є.
Це новий вид. У мене вже останній шанс зловити рибиночку.
Та вже тут даже на ще один уже не нашкребем, уже все.
Да, вже все, не нашкребеться. Последня забивашка. Той уровень.
Може, освіжить цього парня.
Ні, то освіжить, да. Тут ще є пацанчики. Біленькі є.
Тік.
Тік, попитався.
Подивись на ці руки, вони в якійсь зеленій.
Ага. <laughs> Під ногтями особливо.
Це ваша дівчинка, да?
Да. Чи така грязна.
Чого вона така грязна?
Так, зараз Михайловна дасть урок по ближньому забросу.
Я даже боюся так близько кидати цими удочками, я даже не вмію.
Та нормально. Все. Та ти шо?
Воно?
Космос. От такі оце дніпровські карасі. До речі, казав тут сусід, що 2 тижні тому ловили великих карасів десь по пів кілограма, а зараз поки клює тільки такий. Але реально і такий за щастя. Гарненький же ж. Ну що, друзі, моя рибалочка добігає до кінця, тому що моя прикормка вже закінчилась, і плюс у Катерини Михайлівни там шурпа на підході. Ну а рибачить, коли пахне там на кострі і готується їсти, це протизаконно. Того я йду, як то кажуть, перехожу за кадр і буду там созерцати, як вона готовить цю смакоту. А ви, до речі, це зможете побачити вже у її сюжеті, яке відео вийде зовсім скоро. Тому дякую всім за перегляди, за ваші лайкосики, ну і обов'язково за підписку. До нових зустрічей!